Привіт усім! Ми раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І нині мама готує фасолінку. Уже поставили фасолі варити, фасолі от відварюються. Кажіть, мамо, розказуйте.
Так як нині п'ятниці, пісний день, де в кого, не всіх, але де в кого. Іменно в мене, в доньки, пісний день. Я вару фасолинку, поклала фасолі, вариться фасолі, намочила сночі, не намокли і варю. Верзла сливку, отут, але
Сушені сливки.
сушену сливку, почистила яблук свіжих, кидаю яблук туди, аби була гейвенна така. О, вони сі поварять файно, тоді при кінці, бо бурак уже варений. Відтак при кінці підтру бурак, і аби воно все зварило, і рібка у лушпині в мундурі полущити до фасолінки. І такий нині буде, такий я нині обід варю. О, ще бурак не тру, ще трошки наші варять фасолі.
На 4-літрову каструлю ви кільки дали фасолі?
Дві пригорщі отак.
Це був десь стакан сухих чи менше?
А може й бо, може й більше.
Стакан, десь стакан 250 грамовий сухих на 4-літрову каструлю. Кільки сливок ви кидали туди?
Ну, жміньку, сухих сливок, отак візьмела жміньку, чорносливу.
Чорносливу.
Кинула і яблука такі винні. І бурачок. Але бурачок зараз ці пітре, але най ще трохи сі поварить, аби і фасолю, бо бурак...
На ніч замочили ці фасолі
О, вони вже зараз будуть у варені.
і кинули варити. Цибулю ви давали?
Ще не давала, але зараз можеш покришити. Ще можеш покришити цибульку. І
Відварилися, коли фасолі вже майже готові, ми кидаємо чорнослив, яблука нарізали, але бажано винні яблука. Бурачок відварений і все найвариться. І картопля, ріпа в нас кажуть.
ріпа од мундуру.
В лушпині ріпа вариться до фасолінки.
О, зараз і полущить.
Ви вже її солили?
Ні, не солила.
Може, в нас і не розварить уже тепер теперішньо тут. Може, то лише звідси.
Ні, я маю на увазі фасолінку. Ви фасолінку посолили.
Фасолинку солила. Зачала кипіти, я посолила, аби ще не дуже фасолі розварила.
Так. І будемо таку то, як уже кинули вже то, в кінці будемо терти, дотирати бурачок туди.
І будемо.
Як буде сі дотирати, ми вам покажемо.
І зараз покришу ще цибульку, але ще не кришила.
І цибульку ще.
І буде такий обід.
От зараз мама наріже цибульку. До того ще додати, нарізайте.
Ану, ріжу цибульку. Отже, аби було цибульку. І не трохи покипить, а потім підтресі бурачок, та й буде готово. Ай.
Ми все варимо таку фасолінку на пісний день. От. Може, і в піст, як піст є, та й то вариться таку фасолінку. Або як такий десь пісний день.
А де так? О, а де найварить?
О, і вже тепер вариться. На варити.
Найся варить. А відтак бурачок сі підтре, але трошки ще ні. Бо він
Продовжуємо. Кажіть.
тепер вже сі доварює, я потерла бурачок і добавляю бурачок ось, потертий, аби воно закипіло і воно буде готове. Ось. Отак бурачок. О, так розмісити. О, і отаке буде, і отаке, і отаке. Цибульку покришила, все тут заправлено.
Давайте, певне, ще чебречок.
А ще чебречок треба.
Ще додамо чебречку і лавровий листочок. І буде вже готова наша фасолінка.
І завтра з полока.
Так, так.
Ото, аби глини де не було. От даємо тепер чебречок, аби пахло.
І лавровий листок будете давати?
Та може дати, може лавровий листок. Це буде пахуче.
А.
Ой, а ну, дай лавровий листок ще кидаю, і воно трошки ще покипить, полущить ріпку і вже буде обід.
Так, і ми вам туди покажемо.
О, як будемо обідати, ми покажемо.
От тепер уже говоріть.
Отаку я зварила фасолінку. Сідаємо до обіду. Рібка полущена, фасоліночка. І будемо обідати.
У прикусочку з ріпов. О, ось така вийшла у нас.
Такий обід вийшов.
Дякую, що дивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Смачного вам, миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!